Сьогодні більше 100 чоловік прийшли пікетувати будівлю Київради, де зараз відбувається сесія. Це є представники ініціативних груп, які борються з незаконними забудовами в своїх районах. Люди прийшли з вимогою до Віталія Володимировича виконувати свої передвиборчі обіцянки і зупиняти незаконні забудови. Ось ми бачимо представники такої скандальної забудови на проспекті Перемоги 71А, де декілька тижнів тому пролилася кров. Це була боротьба місцевих мешканців і тітушок. Бачимо представники інших, ось представники Сонячної Рив'єри. Це на вулиці Микільська Слобідська, 1, там, де теж пролилася кров. Відбулася стрілянина 1 квітня. Ось зараз вони прийшли з вимогою ось до Кличка не бути забудовником, не бути адвокатом у забудовників, щоб Кличко звільнив Вавриша, щоб він скасував містобудівні умови по Микільській Слобідці. Так ось ми бачимо представників із вулиці Олевської, 7, це Святошинський район, незаконна забудова Сосновий бір, де Войцеховський вже звів 16 поверхів, просто самозахопив там землю, більше 2 гектарів землі і продовжує будуватися. Міська влада нічого не робить, щоб це зупинити. Також представники ось Львівської, 15, громада відвоювала 4,5 гектари землі. До речі, Київрада в суді виступала проти, на стороні забудовника, відомого олігарха Василя Хмельницького. Не дивлячись на це, все ж таки громада відвоювала 4,5 гектари землі і сьогодні буде вимагати створення на цьому місці парку. Ну, з представників влади до громади поки що ніхто не вийшов. Також представники ініціативних груп вимагають від Кличка, щоб він надав все ж таки їм по одній хвилині виступити на сесії Київради і донести про свої проблеми суспільству.